Району.
У цьому будинку вже не впізнати Сталінки, показує хірург-онколог Марк Дорошенко. Це був його дім.
Це те, що від нього залишилось. Це був мій поверх третій.
Там він з дружиною виховував доньку і до останнього, поки це було можливим, працював у Маріупольському онкодиспансері.
В день, коли ми там ще були, було два прильоти мінами в, по території онкодиспансеру. На хворих ми всіх перевели з третього, другого етажів на другий поверх серед двох стін. На окна всі а, позачиняли, чим була можливість. Окна всі були а, винищені.
А потім були два авіаудари. Такий вигляд має місто нині. Лікар каже, весь цей час в Маріуполі він не рахував дні.
Для мене це був один суцільний день. Тобто ж від початку до часу мого виїзду звідти це був як один суцільний день, на постійні на артилерійські обстріли, міни прилітали регулярно, на авіабомби, на потім на час мого виїзду вже в мій будинок, четверті сутки або п'яті танк був. Тобто ж з утра до вечора.
Ось цим набором інструментів рятував життя цивільним.
Знеболення, якщо не було, не знеболював, казав терпіти, це потрібно.
Боровся за них, говорить, як міг.
Если снаряды ложились где-то рядом, это затягивало человека в подвал, в наше бомбоубежище, либо в нашем, либо в соседнем доме, далеко старался не отходить. Люди были, которые просто во дворе оперировал, там при солнечном свете, если было, если нет, там фонарик какой-то, если бы на телефон, либо просто фонарик ручной.
Як тільки трапилася нагода, лікар з родиною евакуювався до Черкас. Каже, збиралися похапцем, втім свій медичний одяг та яскраву шапку лишити не зміг.
Тому що розумів, я коли, де б я не опинився, буду працювати лікарем, хірургом, тому що потрібно оказувати медичну допомогу гражданському населенню, дай Бог, якщо буде щось і надалі, оказувати медичну допомогу і військовому нашому захисникам,
Тепер Марк Дорошенко працює хірургом у Черкаському онкодиспансері, вже має своїх пацієнтів.
Лікар прийшов з такою, як вам сказати, з ентузіазмом, і такий він, ну, я не можу навіть сказати, як, ну, людина – це лікар від Бога.
Вони знають його історію та шлях порятунку, як і медперсонал закладу.
Мурашки по кожі, ото, що лікар розповідає, це, це просто не пережити, я не знаю. Це хвала йому, золоті руки в нього.
Про лікаря можу сказати, що він великий молодець, що він тримається на позитиві.
За матеріальними речами не сумує. Він, як ніхто інший, знає, що найголовніше – це життя. Своє теперішнє та майбутнє хірург планує будувати на Черкащині.
допомагати онкохворим цього регіону, оказувати висококваліфікаційну медичну допомогу, саморозвиватися, ростити доньку.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.